Ну що ж, друзі, привіт всім! І хочу сказати вам велике дякую вам за сто підписників. Ви мене дуже сильно мотивуєте, і це не зовсім звичайне відео по Undertale. Та справа в тому, що я знайшов мод, який бере і перемішує противників у всій грі на геноцид шляху. В нас починається жра. Давайте ми збережемося. Я зроблю так. Все. Тепер в мене є хілка. Я збережуся, що якщо я помру під час битви, я зможу завжди повернутися. Давайте, нападайте хтось. І як бачите, в мен, в, в нас вже почався рандом, і це... Ой, треті та, та четверті королівські вартові, які, яких в нас в грі навіть взагалі немає, бо вони були вирізані з гри. Як бачите, в них навіть зроблені атаки, які вони мали мати, але Тобі їх не став, тому що він їх просто не встиг зробити. Як бачите, в них навіть спрайти загороджують те, що вони говорять. Ого, ми одразу скакнули на шостий level після того, як ми його пройшли. Точніше, після того, як ми їх двох пройшли. Давайте я після цього збережуся. Так, хто зараз? Файроп. Ммм. Я тебе навіть на геноциді не бачив, до речі. Бо я тоді одразу скакнув в ці, в руїни. Ой, в руїни, перепрошую, в ядро я тоді одразу скакнув, я навіть з ним тоді не бився. Так, отак що. Тримай, кріт. Сьомий level. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Так. А як ви вижили? В мене питання, а як ви вижили? О, вегетоїд, що ти тут робиш? І лізь назад під зем... під, під земельку. Лізь назад, кажу. Що ти кидаєшся всіма овочами, кажу, назад лізь. Так, от молодець. Так, Напста, вибач. Я буду тебе бити. Ти мені дуже подобаєшся, але а, я вимушений тебе побити. У-у-у. Ви виграли, ви втратили, ви втратили один point X P. Клас. Так. І як бачите, з хардмоду вороги тут теж є. шістдесят шість! Виконати приказ шістдесят шість. Ти джедай. Але після того, як я взяв іграшковий ніж, починається саме найцікавіше. А саме зараз побачите. Ооо, в нас одразу з цього, з ядра прямо ж одразу. Вороги. Це прям капець.
Такий hard mode, до речі, думаю, був би прикольний, мені здається. Я, звісно, можу помилятися, але, але, як кажуть, може я правий. Потім вже після декількох битв я спеціально бігав зберігатися, і зараз ви побачите саме чому. Magic. Так що це, так що їх вони будуть, але вони, типу, самі звичайні вороги, які попадаються саме, типу, в цьому. В місцях, де вони самі і мають попадатися. А от місця, де попадається Андайн, Безсмертна та Санс, там вже можуть бути інші. Я, я вас ще третій раз перемагаю, хлопці. Ідіть по справах, будь ласка. Зараз битва з цими стражниками підіймає мене до десятого левелу, і я піду зберігатися, а потім ви побачите те, що, можна сказати, попало в, і так в анонс. Десятий level, вау! Шикарно. До речі, якраз після цього моменту я почну говорити про безсмертну Андайн. З такими вже даними можна спокійно вже йти на Андайн, з такими даними. Звісно ж, тут не буде урону як з цим, як з е, цим. Що я там тоді брав? А, балет. З балетками тоді, звісно, буде трішки більше урон, але... Але, але, але. І тут якраз стається те, що майже змусило мене закінчити ран, а це битва з безсмертною Андайн, яка мені випадає прямо зараз. Хтось мені, мені сумно, виходьте хтось. Ідіть просто в ду... І як ви розумієте, на цьому місці в мене починаються величезні проблеми, тому що хілки в мене мало, а якщо і є, то вона хілить достатньо мало, і в мене немає навіть е, сніговика, і тому це дуже складно, навіть з іграшковим ножем. Шансів здатися в мене просто немає. Я маю пройти. Маю. Після, напевно, двадцяти спроб пройти Андайн, я нарешті її проходжу, і навіть я спеціально записав те, яке я її пройшов, і це, напевно, один з моїх найкращих ранів на Андайн, яку я коли-небудь бачив.
Я не вірю очам. Я тебе ненавиджу. Я тебе ненавиджу.
Тож, як ви зрозуміли, я переміг Андайн, але тут вона мене не залишила.
І так, як, як бачите, тут спеціально Андайн і Санс дають менше H P. Ой, H P. Е, менше досвіду спеціально, типу, щоб це. Я зараз піду похилюся.
Тож я спокійно дійшов до кінця руїн, вбив всіх ворогів, отримав Nobody Came скрін і також забрав поріг в Торіель і спокійно вийшов з руїн. Після того, як я зайшов в Сноудін, я отримав Вімслота та фінального Фрогі, знову попадаюся на оцих хлопців. А далі знову стається те, чого я ніяк не міг передбачити. На мене другий раз нападає Андайн.
Ні! Я ж казав, що Андайн знову може випасти. Казав, ну. О, ну це хоч вже, блін. Нормальний урон.
Далі битва йде абсолютно нормально, я перемагаю її з першого разу.
Так, все, остання цей. Я маю пережити цю атаку, все. Yes!
Думаєте, тут мої страждання з нею закінчилися? Ні. Виявляється, я кажу те, що потім дійсно візьме та збудеться.
Серйозно, ти думала, ти мене застанеш зненацька? Ні. Я тебе вже сьогодні пройшов, я тебе пройду ще раз. Якщо треба буде, тебе пройду ще раз у цьому, у Вотерфолі. Якщо ще раз треба буде, треба буде пройти, пройду ще в Хотленді. І потім ще в ядрі пройду, якщо треба буде. І замість Санса, якщо треба буде пройти, пройду.
Наскільки же я був правий?
Так. Вулкін!
Пау! Пам, па-ба-бам, пам, па-бам. Боже! Фінальний фрогіт, астигматизм, фінальний цей, е, як його? Велике вам дякую, що це не Санс, просто, Вімсолот. Велике вам дякую, що це не Санс. Всьо, фух.
Потім я прибив Папайруса. Він вбивається, в принципі, завжди легко на геноциді з першого удару. У сам Waterfall зайшов спокійно і навіть зміг зустріти привида Андайн і від неї навіть втікти. Дивіться самі.
Це привид Андайн! Вона жива, це привид Андайн! Вона хоче за нас, вона хоче помститися. Yes! Вийшла!
Ну і, до речі, цікавий факт. Невикористані битви тут теж присутні.
Пара луксів. Це, до речі, це про що я казав, що тут ще є ці а, пари, яких взагалі, в принципі, немає в ванільному Андертейлі, які мали бути, але їх вирізали. От Тобі якраз цю, цю вирізав, але їх взяли вставили.
Далі я збиваю Міг тридцять один К.
Треба збити, треба збити міг тридцять один К, через якого у нас постійні тривоги. Все. Мінус один міг тридцять один. Не дякуйте. Буде, тепер буде ще менше тривог.
Ну і куди ж без мого улюбленого трюку.
Давай. Yes! Що сьогодні за день, господи? Пройшов Андайн, зробив цю місячну ходу, зробив цей трюк з Андайн. В нас виходить Санс. Ну що, хто готовий до Гастра? А Гастра до нас не, не готовий.
Далі в мене нічого особливого не стається, з'являються звичайні вороги, вони мені сильно шкоди не наносять, але в кінці Waterfall стається те, що я ніяк не міг очікувати. Якщо що, зараз я тут жартую.
<gasps> Андайн, вона жива! Ні, вона жива, вона жива, капець, нам капець повний.
Андайн нападає третій раз.
Ні! Як я вгадав? Як я вгадав, що вона зараз буде?
Так, я зовсім випадково третій раз вгадую, що тут випадає Андайн, і на цей раз я вже до неї готовий і перемагаю її з першого разу і навіть без хілок.
Так, все, ось це має бути похоронний. Навіть не похилився, якщо не помиляюсь. Далі я спокійно вийшов з Вотерфолу в Жаркрай або Хотленд, і там в мене починається вже фінальна фаза мого проходження. Але потім стається те, через що я майже знову не вийшов. На мене нападає Темі.
Темі! сто двадцять три.
Пробігшись через Хотленд, я спокійно заходжу в ядро, і там мене починає очікувати саме найскладніше та найстрашніше.
Хто готовий до Санса? Питання. Was that the bar eighty-seven? Це був Фокус вісімдесят сім? Гіт... Гіфтрот! Стоп, а це ж родич Нуель виходить. Ми зараз родича Нуель прибиваємо. Бідна Нуель. Вона залишилась без родича.
На тут стається те, що я зовсім не очікував. На мене четвертий раз нападає Андайн.
Тобто на Нео. День. Будь ласка, залиш мене в спокої. Андайн, будь ласка. Ти мені вже попадається четвертий раз, будь ласка, залиш мене в спокої.
Далі залишаюся дуже здивованим тим, що на мене досі не напав Санс, і я розумію, що Санс там, де він має бути, на своєму місці.
Should be burning in hell.
Ха. Ну-ну, давай. Тільки ти не думай, я вже наловчився на Андайн. В мене все, я її чотири рази пройшов, так що ти не думай, що я тут сплю. Ні, все-таки трішки сплю. Ну, може, в мене немає шансу. Yes! Я пройшов челендж! Все. На цьому все. Всім дякую за увагу. Велике вам дякую ще раз за сто підписників. Ви мене дуже сильно мотивуєте і скажу одразу. Такі відео ще обов'язково будуть. В мене, мене, наприклад, цікавить ще пройти Undertale, але з тим, як його переклав штучний інтелект, там є, там я бачив, є дуже багато гегів, яких я обов'язково е, перекладу. Причому там гегів вони більш такі, типу, знаєте... Е, м- думаю, якщо ви бачили відео, то як е, е, люди в, на американському ютубі проходять Undertale, штучний, який написав штучний інтелект, то, думаю, ви зрозуміли, який там гумор. І я думаю, буде б цікаво його пройти і цікаві моменти вставити в відео, от як я, от я зараз, от як я зараз це зроблю. Отож, е, всім дякую за увагу. Бажаю вам мирного неба над головою. Побачимося вже в відео про Deltarune. Буде проходження, якщо воно, звісно, звісно, ще не вийшло, бо я такий, що я можу зараз ще сісти і записати. Отож, на цьому все. Всім дякую за увагу. І побачимося в наступному відео.